Після запровадження спрощеної процедури надання субсидій на оплату комунальних послуг працівникам соціальних служб додалося роботи. Тепер вони повинні самостійно перевіряти всю інформацію, яку надають громадяни про свій майновий стан. У яких випадках можна скористатися правом на субсидію і що для цього потрібно, дізнавалися наші кореспонденти.
Щоб отримати субсидію на оплату комунальних тарифів, громадяни повинні заповнити заяву, декларацію про доходи та надати довідку з місця роботи або з центру зайнятості. Як запевняють у Департаменті соціальної політики виконкому Івано-Франківської міської ради, якщо згодом виявиться, що хтось применшив свої статки, субсидію буде одразу ж скасовано.
Будемо робити запити в відповідні органи. Там, якщо там є розмір земельної ділянки, значить земельно-кадастровий відділ. Якщо є у власності автомобіль, значить в МРЕО. Якщо у власності є ще інше житлове приміщення, ОБТІ. І якщо там по доходах, ми повну робимо перевірку в податковій інспекції. Ми давно вже працюємо з нашою міською податковою інспекцією, перевіряємо всі доходи, які люди вказують в декларації, приносять довідки по ідентифікаційних кодах.
Беззастережне право на отримання субсидії мають родини, які складаються винятково з непрацездатних осіб. Працездатні члени сім'ї повинні або працювати офіційно, або навчатися на стаціонарі, або зареєструватися у центрі зайнятості не менше як за 3 місяці до часу подання клопотання на отримання субсидії. Урядові постанови містять чимало інших обмежень.
Якщо сім'я має у власності два житлових приміщення, загальна площа яких перевищує встановлені для даної сім'ї норми, більше одного транспортного засобу, якщо куплена квартира до року, сім'я не має права на субсидію. Якщо за 12 місяців перед зверненням сім'я придбала якусь дуже дорогу річ, яка перевищує, вартість якої перевищує 10 прожиткових мінімумів для сім'ї. Якщо навчання, платна форма навчання в сім'ї є студент,
На цей час правом на субсидію Івано-Франківську користується близько 3000 сімей. Як очікують в Департаменті соціальної політики, з початком опалювального сезону їхня кількість збільшиться приблизно вдвічі.
коли піднімаються тарифи, то ми протягом 3 місяців можемо приймати документи і призначати субсидію з моменту підняття тарифів. Тобто, якщо от з серпня зараз підняли газ тарифи, то ми і серпень, і вересень, і жовтень люди можуть звернутися за субсидію і оформити її з серпня, якщо вони на неї мають право.
Щоденно на пряму телефонну лінію відділу субсидій надходить близько 20 дзвінків. Окрім цього, в департаменті розробляють спеціальні інформаційні листівки, які планують донести до кожної домівки.